Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітанечка, всім мира добра. Хочу вас сьогодні показати вам по міні-грі одну фішку, де брати безкоштовне пальне. Багато хто з вас вже катався, знає, що до чого, але, можливо, хтось не знає, тому хочу це вам показати, розказати. Що ми бачимо при вході? У нас в лівому нижньому углу є контейнер, на якому красна стрілочка, куди показує двигатись до частин сертифікатів на Кунзепанзелі, як-то так-то. Да? От. І нижче в нас є 2 із 19, ми вже зібрали. У верхньому лівому углу це час до поповнення бензина, а також 35 баків вже в нас є. Ну і далі нагороди 0. Зараз ми випалимо весь бенз і покажу, де можна взяти на халяву. Так, ну що, де наш танк? Танк ось наш, стрілочка показує нам їхати правіше. Тому почнемо. Ну, попутно давайте заберемо цю ось нагороду і подивимося, що вона нам дасть. Не будемо читати, просто прокрутимо цей шарик і падає одиничка. Це зазвичай погано. Так, це мінус 5 по пальному. Ну, тут дає рандомно, друзі, тому я навіть не знаю. Так, що, вправо поїдемо. Давай сюди поїдемо. По нашому указателю, як кажуть, так. І ми щось заїжджаємо в якийсь глухий кут. Туди ми не проїдемо. Давайте поїдемо нижче. Да, приходиться об'їжджати, витрачати наше пальне. Але ж все ж таки ми доберемося до нашої нагороди, хоча і прийдеться їхати в об'їзд, бачу. Надурила трошки нас гра. Ще б хотілося б трішки це діло підускорить. Забираємо кредити, забираємо трішки пального. І знову їдемо до одного з подарунків. Тут також буде пальне і зазвичай кредити. Так, добре. Ну, ще й сертифікат нам залетів. Ну, хай буде. Пригодиться. Бачу, ось щось у нас якась скрита нагорода. Понятно. Так, ну і крутнем, тільки не одиниця. 6, 5, звісно, обично непогані. І знову 1, мінус 5. Та що ж ти будеш робити, а? Сьогодні просто день якийсь. Отримати більше пального. От зараз якраз вам і покажу. Нажимаємо "Отримати".
І перекидає нас на наш якийсь тут сайт, да? Shop. Тут де можна робити, кстати, різні покупки. І от двигаємося так в самий-самий низ справа. Бачимо. Отримати. Показати час. Вітаємо. Отримали. Повертаємося назад в нашу гру і перевіряємо. Так. Давай, грузись, не підлагуй. Угу. Так, показуй. Ну, бачите, друзі, є у нас 35 пального. Це ми, звісно, дорогу якусь вибрали не дуже гарну. Ми одного мінуса на ній попадаємо. Але ж, ну, до речі, ми приближаємось до іншого сундучка. Бачите, змінилася у нас стрілочка. Тому давайте сюди і поїдемо. Всім пального аля улю. Але нам ще пальне трішки залетіло. Так. Давай вже, закривай. Бустери, шмустери, не бачу нічого. Давай сюди. Ще один якийсь подарунок. Так, є. Ще нам дали пальне. Бустери вільного. Зрозуміло. Так, і куди сюди? Сюди, десь сюди, или сюди. Зараз подивимось. Ага. Ну ось наш і сундук. Третій, до речі, сундук. Зараз подивимось. Частини сертифікатів, звісно. Також гарантовано пальне. 50 золота і вільний. Ну, халява. Халява, друзі. І стрілочка далі показує нам вправо, да, 21 у нас пального. Поїхали. Опа. Що ще? Що ще? Так, ну хоч на подарунок не прийдеться крутитись. Ще два пального. Буде так, є два пального. Залишається 10, зовсім мало.
Перевіряємо 5. Чи зможемо ми дістатися? Ні, на жаль, ні. Але ми приблизились максимально близько до наступного контейнера. Та, понятно, що нема пального. Ну що, забираємо награди. Ті, що змогли підняти. Невеликі, але що є, те є. Ну що, друзі, показав, можливо, хтось взяв цей до речі. Так що вподобайку поставте, будь ласка, напишіть комент, чи граєте в цю гру. А вам хочу побажати мира, добра, здоров'я. Всім удачі, всім па-па.